Шановні депутати, розпочинаємо реєстрацію е, на засідання шістдесят четвертої позачергової сесії Долинської міської ради восьмого скликання. Прошу реєструвати. А? А, є? Ну, ще зареєструємося.
Хтось іще.
Ще.
Всі зареєстрували, ще хтось? Присутні шістнадцять депутатів.
Кворум, необхідний для проведення шістдесят четвертої позачергової сесії Долинської міської ради восьмого скликання, є. шістдесят четверту позачергову сесію Долинської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Сьогодні на розгляд депутатів пропонується винести вісім питань. Ну, я думаю, необхідності нема зачитувати, всі на комісіях почули їх. З порядком денним кожен депутат також, я думаю, що ознайомився. Тому пропоную винести на голосування проект порядку денного за основу.
Казали, жовта кнопочка не горить.
шістнадцять за.
Рішення прийнято. Зміни, доповнення немає, да?
Немає.
Тому пропоную винести проект порядку денного в цілому. Прошу голосувати.
шістнадцять за.
Рішення прийнято. Також нам необхідно встановити регламент розгляду питань. Пропонується для доповіді до п'яти хвилин, для виступів, зауважень, запитань, пропозицій, внесення поправок до однієї хвилини. Роботу сесії закінчити без перерви до одинадцятої години. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Можна руками.
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до програми розвитку дошкільної, загальної, середньої, позашкільної освіти Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та затвердження її в новій редакції.
Розглянули на комісії.
Заслуховувала.
Виносимо на голосування в цілому. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
шістнадцять за.
Рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Без заслуховувань.
Розглянули на комісії. За основу.
Прошу голосувати за основу та в цілому, якщо немає ніяких доповнень.
шістнадцять за.
Рішення прийнято. Третє питання. Про внесення змін до рішення міської ради від шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятдесят вісім вісімдесят п'ять.
Розглянули на комісії.
Прошу голосувати.
шістнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Розглянули на комісії.
Прошу голосувати за основу та в цілому.
шістнадцять за.
Наступне питання. Про внесення змін до програми водозабезпечення населених пунктів Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Також розглянули на комісії.
Все розглянули. Добре. Прошу голосувати.
шістнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Долинської міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять про бюджет Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Заслухали на комісії.
Ну, Людмила Артемівна, да, всім доступно пояснила, тому прошу голосувати за основу та в цілому.
шістнадцять за.
Виїжджайте.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на реконструкцію квартир у багатоквартирному житловому будинку номер п'ятдесят, вулиця Нова, місто Долинська.
Заслухали на комісії.
Також, так, Андрій Вікторович пояснив, прошу голосувати.
шістнадцять за.
Рішення прийнято. Восьме питання. Про, про включення до переліку земельних ділянок несільськогосподарського призначення для підготовки лотів для продажу права на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних, земельної ділянки.
Заслухали на комісії.
Заслухали на комісії. Прошу голосувати.
Прошу переголосувати.
Переголосуємо.
шістнадцять за.
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Якщо ні в кого ніяких у різному ніде не доповнень. Шановні депутати, шістдесят четверта позачергова сесія Долинської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Шановні депутати,